É душу мою рідна мова. ти наповнюєш все. Чисто моя! Я хочу жити в нормальній, процвітаючій країні. Я не хочу підіймати її з попелу. Люди, скажіть війні, ні. Зі своїми друзями ми завжди граємо у ігри доганялки, у піжмурки, але не іграшковою зброєю то ви дорослі теж киньте зброю. У майбутньому я мрію стати льотчиком, але літати у мирний час. Я проти війни. Ви, дорослі, вмієте дуже багато чого робити: будувати будинки, літати як птахи або плавати під водою як риба. Залишилося лише єдине навчитися жити на цій землі як справжні люди. Ми проти війни. Ми за мир. Україна єдина.